І трошки зібрала бегонії, щоб ви розуміли, це не дітки бегонії, це вже такі гарненькі невеликі кущики, тому, відповідно, ціна буде, ну, не зовсім така, як для діток. Дивіться, це бегонія Рочард, це різома відсаджена. Ось дивіться, одна точка росту, ось друга росте. Ця бегонієчка 70 гривень. Далі, ось красунечка моя ДС Рождення огня. Дивіться, яке листя. Просто в мене їх декілька. Я подумала, навіщо мені їх декілька. Тут посаджені дві штучки в таку плюшечку, плошечку. Ось, дивіться, всі покажу гарно з усіх сторін. 150 гривень разом з плошечкою. Ну, одна плошечка коштує 50 гривень на сьогодні. Дивіться, можна поки не пересаджувати. Ось таке яскраве листя. Вона стоїть на вікні, на верхньому поливі, не на гнотовому. Тому ось дивіться, до осені буде шикарний кущик. 150. Регал Мінует, дві штучки вкорінені, адаптовані, вже починають ось весна. Дивіться, та і та рости. Вони з минулого року, я скажу, що ці дітки якось так довго вони так трошки починають рости і трошки довгенько. Їх можна вже пересадити, занурюючи ці стовпчики вниз. І буде також шикарний кущик, дві штучки, там 120 гривень. Наступна бігонієчка конфеті. Дивіться, з яким шикарним листям. Ось уже точка росту. Я її пересаджувала не так давно. Це різома, стовбурець. Такий, ось дивіться, вже іде обмолодь у нього. Така бігонієчка 100 гривень. Ну, також ось різомна бігонія. Дивіться, просили, повкорінювала. Тут різоми, це не з листочка. Тобто, дивіться, це підв'язані, це листочки ті, що я, ну, відломала від неї, а це ті, що вже наросли нові. Також тут це вже наросли нові, це ті листочки, які були відломані з різоми. І ось ця красива, так гарно. Дивіться, це також старі, а це нові, ну вона вже дуже велика. Сама більша ось ця коштує 180 гривень, ці по 150. Дивіться, тут уже це цілий кущик, це не дітки.
Показати вам гарно. Ось тут по 5 листочків. Ось туди їх можна вверх підв'язати, коли почне вже гарно розростатися, потім можна їх просто відломати. Ну, а поки, я вважаю, і не потрібно. Ці також, ось, дивіться. Бігонія ДС Сідой Граф. Чомусь вона мені, ну, якось так не припала до душі, тому я хочу її продати. Дивіться, ось там точки росту, ось вона росте. Тобто це вже не молоденький, не маленький кущик. 180 гривень. ДС Сідой Граф. ДС Дрес-код. Це відсаджена різомка. Я пересаджувала свою велику бігонієчку і відламала такий пагінець, вкорінила окремо. Ось це молоденький листочок уже виріс звідси. ДС Дрес-код. Ця бігонієчка 60 гривень. Spitfire, не знаю, чи вірно назвала. Ось мама, ось дітка. Їх тут дві штучки. Дивіться, це відсаджені 80 гривень. Відправочки посилочок буду робити від замовлення від 300 гривень. Якщо буде трошки не вистачати, то я можу також запропонувати листочки бегоній, 25 гривень листочок, великий листочок і два листочки на 25 гривень від маленьких бегоній.